Ну і ми не втомлюємося розказувати історії тих людей, які вчора буквально були звичайними цивільними людьми, які вчора виховували дітей, які вчора ходили в магазин, але сьогодні вони на перших рядах наших захисників. Вони в найгарячіших точках. І от далі історія колишнього вчителя історії і правознавства однієї з бахмутських шкіл. Як він, боєць Донецької окремої бригади сил територіальної оборони, мінометник, опанував артилерійську справу за 3 дні. І більше про цього бійця давайте подивимось у відео 109-ї Донецької бригади.
Сам Бахмутський. Я працював в сьомій школі вчителем історії, правознавства і предмету захисту країни. Я мав справу з військовою кафедрою, але, скажімо так, я її не дозакінчив.
На мінометі не працює.
Ні, ні. Я опанував артилерійську справу фактично за 3 дні, а в мене вибору не було, тому що я знав, переді мене стоїть піхота моїх побратимів, і їм потрібна вогнева підтримка. Міномет взагалі, та взагалі вся артилерія – це безпосередньо цифри. Якщо ти вмієш читати, якщо ти знаєш добре топографію, якщо ти можеш знімати дані з топографії, переводити на приціл, то все, ти фактично є командиром міномета і можеш вже наводити свою артилерію по супротивнику. Міномет не нарізна зброя і не точна. Ти вже методом калькулятора і блокнотика стріляв, подивився, куди летить перший снаряд, відняв дальність ліво-право і влучав, і таким чином знищив живу силу супротивника і трохи наближував перемогу. Складно сказати, ну, кажуть, що більша частина вагнера були. Да, це для мене на той час було досить таки дивно, тому що, ну, як люба жива істота на нашій землі, коли йде, наприклад, біля тебе взривається снаряд, ти інстинктивно пригинаєшся, да, падаєш в іншу сторону. А там були навіть в мене такі моменти, коли вагнера просто йшли. Тобто це було дуже дивно, ну, героями складно назвати, скоріш за все вони під чимось були. У нас було навіть таке, що до 3 діб. Я пам'ятаю, це жахливий стан свій, коли все таке трясе, ти вже нервовий, коли вже, ну, просто не передати словами, але ми свою задачу справились, ми втримали оборону. Тоді, я вважаю, це дуже велика і не тільки моя перемога, і 93-ї бригади. По-перше, я вважаю, я переконаний, що мінометником потрібно, як сказати, народитися, тому що це не кожному дано. Там буває ситуація, коли ти должен спрацювати дуже швидко. А що їм порадив? Читати книжки, там все написано, Кожна зброя має свої тактико-технічні характеристики, кожна міна, кожний снаряд має свої характеристики. Це просто потрібно зжати в голові, висчитати, правильно прорахувати і також не забувати про погоду, тому що погода для артилерії також вносить свої корективи. Зима, навпаки, тяжко стріляти, літом простіше. І це все поєднати в одну і практика, практика.